Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 6, урок 52, сторінка 29. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні готували. Порада мудрої сови. Пригадайте, що називають рельєфом? Рельєф – це сукупність нерівностей земної поверхні. Які існують основні форми рельєфу? Гори і рівнини – основні форми рельєфу. Завдання друге. Установи відповідність між малюнком і підписом до нього. Колір, яким на фізичній карті позначають гори. Відтінки коричневого. Тварину, яку зображено на гербі Львова. Лев. Рівнина. Гора. Фізична карта. Наступне запитання. Пригадайте пораду мудрої сови. Усі, без винятку, фізичні тіла займають певну частину простору та мають форму. Форма фізичного тіла – це його обриси. Речовини не мають такої характеристики, як форма. Що ви бачите на малюнку? Фізичне тіло чи речовину? Ми бачимо піщаний годинник. Це фізичне тіло, але він має в собі всередині речовину, саме пісок. Тому на малюнку ми бачимо фізичне тіло, піщаний годинник, який має речовину в собі пісок. Піщаний годинник зроблений із скла. А з якої речовини складається скло? З чого виготовляють скло? Перевірте себе, розгадавши ребус. Пісок, піца, С і око. Тема нашого сьогоднішнього уроку – середній палеоліт. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про часи в історії нашого розвитку нашої держави, коли відбулося саме зміни в кліматі, похолодання. Переглянемо трейлер до уроків. З'ясуємо завдання.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. На які етапи поділяється палеоліт? Коли настав льодовиковий період? Що ти знаєш про Румунію? У якій частині України розташована Одеська область? З якими областями та країнами Європи межує Одеська область? Що таке конденсація і випаровування? Що таке кругообіг води?
На всі ці запитання ми дамо відповідь впродовж трьох уроків «Я пізнаю світ». І так, попрацюємо з відеофрагментом. Які емоції у вас викликає цей відеофрагмент? Яку частину України омивають Чорне та Азовське море? Увага на екран!
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Україна – морська держава, а Чорне море – перлина Світового океану. Неоціненною є здатність Чорного моря зміцнювати й поліпшувати здоров'я людей. Якщо запитати українців, де живуть пелікани, то 90% скажуть, що в Африці, але насправді їх батьківщина – дельта річки Дунай, а в Африці вони лише зимують. Дельта Дунаю – те місце, де річка впадає в Чорне море. Саме тут, між Україною та Румунією, живе найбільша колонія рожевих пеліканів.
І так, ось такий цікавий відеофрагмент. Які емоції у вас виникли? Яку частину України омивають Чорне та Азовське море? Попрацюємо з фрагментом політичної карти. І так, знайдіть на нашій карті нашу державу, Україну. Ось вона зеленим кольором. Столиця України – місто Київ. Україна – морська держава. Підкресліть назви морів, які омивають на півдні України. Це Азовське море і Чорне море. Знайдіть на карті сусідку України, країну, що має спільний кордон з сушею і спільний кордон морем. Це Румунія. Підкресліть назву її столиці. Столиця Бухарест. Саме на межі Одеської області Україна і Румунія мають спільний кордон і суходолом, і Чорним морем. Далі, будь ласка, попрацюємо із інформацією в крапочках. З'ясуємо, що є однаковим для України і Румунії, і відповідні написи зафарбуємо блакитним кольором. Наприклад, блакитним ось і Україна, і Румунія розташовані в Європі. Столиця Київ, вона відноситься до України. Гори Карпати. Гори Карпати є і в Україні, і в Румунії, тому зафарбовуємо їх. Столиця Бухарест – це столиця Румунії, тобто воно не буде спільним. Вихід до Азовського моря має лише Україна. Вихід до Чорного моря має і Румунія, і Україна. Дельта Дунаю. Дельта – це місце, де річка впадає в море. Також має. Тобто ми зафарбували з вами ось ці слова. Гори Карпати, вихід до Чорного моря і дельта Дунаю. Переглянемо відеофрагмент для того, щоб перевірити нашу роботу.
Румунія – країна, з якою Україна межує на південному заході, тобто країни мають спільний кордон. На території обох держав розташовані Карпатські гори. Українські Карпати знаходяться на заході України, а Південні та Східні Карпати простягаються через усю Румунію.
І Румунія, і Україна мають вихід до Чорного моря. Річка Дунай уливається в Чорне море через дельту, яка знаходиться на кордоні Румунії та України.
І так, запам'ятали спільне між Румунією і Україною. Повернемося знову до карти і з'ясуємо, скільки країн має сусідок у Румунії. І так, Румунія має сусідки Україну, Молдову, Болгарію, Сербію і Угорщину. Ще раз, Україна 1, Молдова 2, Софія 3, Сербія 4, Угорщина 5. Працюємо далі із нашою картою. Виконай вправу мандрівник, намалюйте контури України на цій карті. І так, малюємо контури України. Намалюємо контури Румунії. Між Україною і Румунією ось в цій місцевості розташована саме Молдова. Запишемо країну сусідок Румунії. Їх 5. А тепер попрацюємо з завданнями саме від АЇ нейробіка для майбутніх інтелектуалів. Записали результат 85. Другий вираз.
86. Третій вираз.
Можна віднести до речових історичних джерел? Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
13 речових історичних джерел. І так, запишіть, будь ласка, те, що ми з вами з'ясували. 85, 86 і 80 і 13. Розгорніть сторінку 51 і пригадаємо з вами карту знань людина раннього палеоліту. Сторінка 51. Все, що нам відомо про ранній палеоліт, перший найдавніший період кам'яної доби, який поділяють на ранній, середній і пізній. І так, що відбулося саме за часів раннього палеоліту? Пітекантропи з'явилися на території сучасної України близько 1 мільйона років тому. Вони вели мандрівне життя, оселялися на стоянках, мешкали в печерах та наметах з гілок. Уміння виготовляти знаряддя праці виокремило людину від тварини. Жили вони великими групами, що називають людським стадом. Виготовляли загострені дерев'яні палиці, ручні рубила з каменю. Давні люди вели привласнювальне господарство, збиральництво та полювання. Пітекантропи не вміли добувати вогонь, проте підтримували його, беручи від запалених блискавкою дерев. Але час йшов, і в Європі настала доба найбільшого похолодання, тобто льодовиковий період. Місця стоянок пітекантропів покрилися шаром льоду і снігу. Як ви вважаєте, що робили давні люди для того, щоб вижити? Так, а тепер прочитаємо інформацію у рамочці і перевіримо з вашими думками. Завдання 14.
Початок середнього палеоліту ознаменувався настанням значного похолодання, льодовиковий період. Крига й сніг укрили північ та частину центру Європи. Природні умови вплинули на життя давніх людей. Люди розселялися на сході та півдні Європи, зокрема на сході та півдні сучасної України, мандруючи великими групами первісними стадами. І так ви зрозуміли, що люди переміщалися з північної частини материка на південну, тому що настав саме ось такий льодовиковий період. Крига і сніг укрили більшу частину Європи. А тепер подивіться на малюнок. Що робили люди для того, щоб вижити? Вони почали вогонь заносити до печери, почали шити собі теплий одяг. Вогонь горів всю ніч, аби отопити печеру. Вони полювали на мамонтів, аби з їхньої шкіри саме зробити одяг. Вони навчилися готувати м'ясо. Це все відбулося за часів середнього палеоліту. А ми підводимо підсумок нашого уроку. На сьогоднішньому уроці ми говорили з вами про часи середнього палеоліту.